Якщо вирішили придбати спальну систему в магазині Мебліка, але немає можливості звернутися в магазин, то зазвичай самі спальні системи, більше фото, ціна, все є в нас на сайті. Але питання тканин виникає неодноразово, яку ж тканинку обрати. Я хочу з вами поділитися своїм враженням, але це лише моя суб'єктивна думка. Першу категорію, як бачите, щільність тканини досить невисока, перша, а по-друге, кількість циклів стирання маленька. Тобто, якщо ми говоримо про тканину Мальма, то вона мені не подобається в першу чергу через свої низькі властивості. Але колірна гама тут досить широка. Якщо ми говоримо особливо про сірі кольори, то, як бачите, їх тут є декілька відтінків сірого. Тому, якщо сіре ліжко для вас пріоритет, то досить хороша кольорова гама. Якщо ми говоримо про тканинку теж першої категорії, але Соро, вона вже має 90-100 тисяч циклів стирання, відповідно, значно вищий показник. Але щільність тканини 260 грам. Не впевнений, що варто купувати на довготривале користування таку відносно тонку тканину. Як бачите, теж є декілька кольорів сірого відтінку і беж. Якщо тверезо оцінювати ситуацію, то мені найбільше подобається сама друга категорія тканинки через те, що вона однорідна, має велику кількість циклів стирання і досить щільна. Кольорів небагато, але сіренький, приємний на дотик. Далі йде, це в нас, до речі, Cloud 91, тканина, ну, щось між блакитним і сіреньким. Cloud 71 з рожевим відтінком. Я б сказав би, навіть це не зовсім рожевий, а попелястий. І є бежева тканинка. Ну, я думаю, що топчик це беж або сіренька тканина. Це друга категорія, оптимальна по ціні, гарна по якості, приємна на дотик. І третя категорія тканин це Over the Horizon. Тканинка неоднорідна, має тиснення, але мені не подобається кількість циклів стирання. Але покажу вам беж, сіренький, ще сіренький, ближче до чорного. Отож, приходьте в магазин Мебліка, замовляйте ліжечка або замовляйте через сайт за допомогою цього відео.